Ми запитали наших клієнтів про їхні плани.
Планую полив на полі поставить. Дорого, але врожай кращий буде.
Втілюйте плани разом з Укрсиббанк бі ен пі Paribas Group.
Головнокомандувач Сирський розпорядився усунути двох офіцерів командного рівня після ракетного удару по полігону біля Новомосковська. Він підтвердив, що на полігоні на Дніпропетровщині влучила російська ракета «Іскандер-М» у касетному спорядженні. Це сталося першого березня. Перед тим були повідомлення, що в тому районі діє ворожий розвіддрон. Є загиблі і поранені, утім їхню кількість не розголошують. На місці трагедії працюють слідчі. Державне бюро розслідувань відкрило кримінальне провадження за недбале ставлення до військової служби в умовах воєнного стану. На час розслідування від обов'язків усунули начальника центру підготовки підрозділів та командира військової частини. Важка ніч на Одещині. Російські терористи запустили по місту півтора десятка безпілотників, намагалися атакувати енергетичну інфраструктуру. Як наслідок, зранку у місті відключилися котельні та посилилися перебої зі світлом. Серед цивільних четверо поранених. Наша Олена Черняєва розкаже докладно про їхній стан та наслідки російської атаки.
Ні вікон, ні дверей, ні даху. Поки що не зрозуміло, чи взагалі можна відновити цей будинок. Він здригнувся від вибухів кілька разів поспіль. Диво, що мешканці лишилися живі. Пані Тетяна вдячна сусідам, які затягли її до підвалу. Можливо, саме це врятувало їй життя, бо квартира розтрощена ущент.
Невістка говорить: "Мама, дуже, дуже щось стріляє. Я, я біжу до вас". І поки вона прибіжала до, до мене, вже бабах, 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 бабах. І бачите, поки вона прибіжала до... Ну, у нас уже нічого невозможно було спасти.
Унаслідок нічної атаки четверо поранених. В одного контузія, у трьох уламкові поранення та перелами. Зранку на місці працюють комунальники, розчищають вулиці від друзок та уламків. Місцеві прибирають подвір'я, закривають розбиті вікна плівкою. Роботою намагаються відволіктися від пережитого жаху.
Не спали, сиділи і все почули. Вікна всі повилітали, побили нас, голова побита отут. Ой, это все не беда. Беда то, что вообще мы испытали. Вот что беда. То, что мы испытали, это очень страшно, потому что очень близко, очень шумно.
Під час атаки у місті одночасно спалахнули кілька пожеж. Під час гасіння почала лунати повторна повітряна тривога, але рятувальники змогли швидко приборкати вогонь. Одразу після атаки у місті зупинилися три котельні, але вже до ранку їх змогли перезапустити. Частина Одеси наразі без світла. Діють аварійні відключення. Зауважу, що деякі райони живуть за графіками ще після атаки, яка була два тижні тому. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, Т С Н один плюс один.
Атаковані вночі були і Суми. Російський безпілотник поцілив у дитячу лікарню. Шахед влучив у дах поліклінічного відділення і спричинив пожежу у переходах між поверхами. Всередині у той час був лише охоронець, він не постраждав. Медичні кабінети теж вціліли. Займання швидко ліквідували надзвичайники. Після удару безпілотника у деяких районах міста виникли перебої зі світлом, але станом на цю хвилину подачу електроенергії вже відновили. Уночі ж довелося вмикати генератори, повідомив міський голова.
Знову прильот шахеду в одну із поліклінік нашого міста. Також є проблема з електропостачанням. Дві лікарні працюють на генераторах. Також відсутнє світло в деяких районах нашого міста.
Два десятки кабів, три сотні обстрілів з артилерії і чотирнадцять авіаційних ударів. Саме стільки прийняли на себе українські воїни на Курщині цієї доби. Ворог двадцять дев'ять разів ішов на штурми наших позицій, але успіху не мав, звітують у Генштабі. Воїни восьмого полку С С О підкріплюють ці слова численними відео успішних уражень ворожої сили противника або техніки. Як приклад, ось це епічна детонація після ураження російського танку Т вісімдесят. Складною через постійні наступи та просто засипання наших оборонців дронами камікадзе та артилерійськими снарядами залишається ситуація на Торецькому, Новопавлівському та Покровському напрямках. Утім, стримувати ворога вдається безапеляційно. Біля Покровська Зе Ес У успішно вразили дві з половиною сотні російських солдатів, шість пунктів управління Бе Пе Ел А, вісімнадцять одиниць автомобільної техніки, три мотоцикли, три гармати та засіб РЕБ. Загалом на фронті зафіксовано сто одне бойове зіткнення. Далі про ворожі втрати більш предметно маємо такі дані від Генерального штабу. Мінус тисяча триста сорок мародерів та вбивць, яких вони називають воїнами, втратила російська армія за останню добу. Загалом від початку повномасштабного вторгнення у окупантів мінус вісімсот сімдесят дев'ять тисяч осіб. Три знищених танки, вісім бронемашин та сто одна автівка за учора. Також спалено сорок п'ять артилерійських установок та систему Пе Пе О росіян. По літаках на сьогодні їх збито триста сімдесят у ворога, гелікоптерів триста тридцять один. Ну і насамкінець про флот. Потоплено двадцять вісім кораблів та катерів, субмарина та пором-заправник окупантів.